Так, всім привіт. Ну що, пройшло більше двадцяти днів по кавунам. Пройшли хороші дощі, кавунів нема. Виріс тільки бур'ян і моя борода. Так що зараз буду заїжджати, перефрезую і завтра пересію. Не знаю, може, пізно вже, но нема нічого, тільки бур'ян. Може, попріло, заплескало. Було холодно, багато дощів, так що будемо щось робити. Так, заїхав вже перероблять. Ось таким драконом. Джима двісті сорок чотири з японською фрезою п'ятнадцять тридцять Mitsubishi. Порка заплескана. Зараз все буде перероблено. Ну що, така картина виходить. Потихеньку земелька волога, бур'ян перебиваємо.